Всім привіт! Хто не знає, такі міні-уроки, мабуть, будуть в мене на каналі. Для тих, хто не знає, мабуть, так буде найкраще. Напишіть в коментах, як вам подобається чи ні. Що таке логічне сканування диску по софту? Воно знаходиться робота з дефектами WD Marvel. Це дуже гарна річ, яка полірує, скажімо так, ваш диск, робить його дуже красивим. Тут можна задати параметри всі, просканувати на запис та зчитування. Всі знайдені дефекти будуть по центру. Якщо трекінговий дефект, то буде написано так. Якщо просто у вас тайм-аут йде, то ні. Якщо у вас трекінговий дефект, то потім по закінченню додаємо в plist і сохраняємо в SA. Це карта доріг. Тобто там, грубо говоря, якщо б ваші всі дороги в городі, в місті, сохранялись би на карті, всі ями на дорогах сохранялись би на карті і допомагали автоматично автомобілю їх об'їжджати. Ну, може, чересчур мудрено сказав, але, ну, десь воно так працює. Тобто всі дефекти, які є фізичні на головах, на треках, вони всі записуються до пліста і додаються в SA. А все інше ми з вами ремап знайдених дефектів робимо. По закінченню спочатку рекомендую робити на запис, як в мене на відео, а потім червону галочку ми з вами прибираємо і переключаємо в режим Read. І проходимо з вами ще раз. Тому що в мене вже було відео про те, що тест запису та зчитування два зовсім різних теста. Зчитування може бути у вас ідеальне. І ви коли купуєте жорсткий диск там на OLX, на Easy чи на Промі, і вам Продавець показує тест зчитування на Вікторії, де все гладко і класно, то може бути, що при копіюванні диск буде в дирочку. І навпаки, може бути запис офігенний, але при зчитуванні будуть проблеми. Це може бути як дефекти самих головок, які вже помирають, або можуть бути дефекти поверхні. В будь-якому разі ми з вами робимо два тести роздільно. Це тест запису і тест зчитування. Всі дефекти от зараз у нас, бачите, помітило хрестиком. Програмка зараз подумає, вон занесла, бачите, останній трекінговий дефект так. І написано трек, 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 трек. Оце от треба занести буде в СА. Пишіть, як вам такі коротесенькі відосики, де я пояснюю ту чи іншу функцію Вікторії. <laughs> WD Marvel. Якщо інтересують питання, пишіть. Якщо буде достатньо питань по якійсь одній функції, то я слідуючий відос зроблю про це. Дякую всім за увагу, всім пока.